Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні до вашої уваги огляд матчу Україна-Македонія. Буде дуже цікаво, полетіли аналізувати. До початку цього матчу ми говорили на стрімі про те, що Македонія дуже непростий суперник і дійсно вони вміють дивувати. Нічия з Італією, ми це з вами бачили. Ну і перший наш матч за рахунку два нуль ми відігралися, але змогли ще перемогти. І сьогодні ми перемагаємо два нуль, і це важливі три очки для нашої команди для відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. На тридцятій хвилині ми вже забиваємо. Зінченко віддає класну передачу на Судакова, і Судаков пробиває та забиває гол. Важливий гол для Судакова, тому що в збірній в нього десь не виходило, десь він міг впасти, тому що не підібрав взуття на футбольний матч. Пам'ятаємо зустріч з Італією, там, де він одяг не дуже для себе зручні буци з пластиковими шипами. Потрібно на газонах грати з металевими шипами. Впав, і ми пропустили гол тоді від Італії. Якщо ви думаєте, що Македонія здалася, то вона намагалася подати нам бій, дати нам дійсно непоганий контент на футбольному полі. І дійсно це виглядало непогано, тому що вони могли забивати, і володіння м'ячем це дозволяло. Але ми стояли до кінця, Трубін не пропускає гол в цьому матчі, а ось Караваєв вже на останніх хвилинах ставить крапку. На дев'яностій плюс п'ятій хвилині Караваєв все-таки забиває, Яремчук піде гольову передачу, на нього це все записали. І дуже цікаво, що ми отримуємо жовту картку за неспортивну поведінку. Олександр Зінченко якось себе повів не дуже правильно і, в принципі, це дивує за межами поля. Але перемога є перемога, дуже важлива перемога для нашої збірної, і треба вигравати і наступні матчі, робити максимум, щоб проходити на Євро дві тисячі двадцять чотири, тому що Італія – це непростий суперник, можуть нас не пропустити.